Доброго ранку, малята! Я сьогодні приготувала для вас загадку. Послухайте її. Зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Хто це? Це котик. А у вас вдома є котик? Розкажіть, який він? А де любить спати котик? Сьогодні, малята, ми з вами вивчимо віршик Ігоря Січовика «Вдячна киця». Їла Катя паляницю, пригостила нею кицю. Киця бігає по хаті. Чим же я віддячу Каті? Як стемніло, киця в ліжко принесла Катрусі мишку. Діти, чим пригостила Катя кицю? Вірно, паляницею. А як віддячила киця Катю? Молодці, малята. Послухайте ще раз вірш. Їла Катя паляницю, пригостила нею кицю. Киця бігає по хаті. Чим же я віддячу Каті? Як стемніла, киця в ліжко принесла Катрусі мишку. Діти, розкажіть цей віршик своїм батькам. А зараз ми з вами зробимо аплікацію «Килимок для киці». Килимки для котиків бувають різні, у смужечку, з різних геометричних фігур, з квіточками. Ось сьогодні ви, кожний із вас, зробить свій килимок. А для вас я підготувала ось такі зразки, які зробила я. А ви можете зробити такий же або свій. Я чекаю фото ваших робіт. Дякую вам за роботу. До побачення!